Всім привіт! Ось товариш знайшов акумулятор на металоломі. Ось такий. Зараз подивимось, чого його викинули. Чи щось вийде з ним, чи ні. Виміняв на свій замкнутий. Так, 510 тут. 43%. Ну, густина тут 1,27. Провіряв. Даже 1,26. Навіть не показує цей. Рівень більш-менш. Ну, потім ще додається. Це 1,27. Зараз його підкинемо, подивимось. Тут уже ёмкость подивимось. Що тут осталось? Ампер 10 осталось чи ні? Ну, казав, машину заводило. Зараз його зважимо. 13 650. Де вже 620. Короче, тут плюс-мінус трохи. 13 620. Ну, такий. Дешевого класу. Зараз я його ще вилочкою 200 амперною нагрузю. Подивимось, що там буде. Зараз як показати. Поїхали. Так, бачимо. 9,5 держиться. 9,4. 9,3. Аж нагрілась до красна. 9,2, короче. Ну да, машину ще заведе. Так, ставимо йому ЦЦ1. ЦЦ1 16,2 вольта.
Це у нас 60-ка. А, блін. Я це зробив. 6 ампер. Все. Хай стоїть так. Думає над своїм поведінням. Так, заряджається вже більше часу трошки. Вже бачимо, перейшло вже на другий режим. Напополам його поділило, ну там плюс-мінус. Тоже імпульсний. А потім третій, четвертий вже буде не імпульсний, такий статичний заряд буде йти. Бачимо, вже 15,9 добігає. Забув сказати, густину заміряв при 10 градусах на акумуляторі було. Це значить мінус сотку. Записав 1,25. Ну, такий собі, звісно. Я такі акумулятори списую. Але як на замінку, то піде. Думаю. Побачимо, що там по йомкості вийде. Ну і на цей режим без нагляду нельзя вставляти, як отако виставити 16,2. Це якщо там 15,5 виставити, 15 вольт, то можна виставити і піти. Бачимо, 4,9 вже нанка віддала. Ну та хай пізніше ще заснімлю. Бо при цьому може й не дойти до 16,2. Побачу. При 5% виходить. Так, пройшло ще 3 часа десь. Бачимо, вже 15,6. Не взяло воно навіть 16 вольт. Трошки полоскотали пластини. Ну, зараз будемо вже виключати. Поки мись хватить. Звісно, сильно нормально і не буде показувати, але що зробиш? Так, 26. Це в мене трошки тут повисилась температура. То було тоді 15 градусів. Та й просів він до 15,6. Все, гасим світ, як кажуть.
Ну, такий правильно, що вони його викинули. Але б можна було б і не викидати. Хай би пішов би десь літом комусь. Я так. Ох ти, бля, я такі теж списую. Ладно, смысла немає зараз провіряти. А, що я хотів, думаю. Щоб когось другого, то вже б ще б зразу списав би його, а так, думаю, хай подивлюсь. Бачите, яке воно. Ну, 1,26 там. Якщо і буде 5 ампер, 10 там робочих. Не до 10,5, а робочих, щоб потім ще завести машину. То і добре буде. Так що хай постоїть ще часа 3. Потім включу режим лінивця і все. Все, тут у мене 22 градуса на полу. А так 23 з половиною, коротше. Це 28, це тут у мене. Колонанки. Ну, потенціалу тут не буде, це точно. На експерименти піде. А то люди думають, що всі акумулятори встановлюються. Ага. Хер там. У вас буде і 10 акумуляторів, і можете не один не восстановити. Так що це таке. Мені і 30 привозили, я їх всіх списав нафіг. Хоча по цьому можна було вивести там на 80% пару штук. Але йомкості нема, то смисл мені людей дурить. Сказав, то приїхали, забрали. То фермера привозять, буває, там своїми руками щось лазять, а потім хотять. Привозять їх по 50-60 градусів вже. Кстати, не міг знайти такий новий. Вже щось не виробляють, походу. Та, мабуть, тисячі дві він стоїть. Стояв раніше.
Такий собі, звісно. Тут трохи видуло. Все, ввечері ще підключусь. Пройшло вже 2,5 часа і вже будемо підключатися. А то ще треба дождатися, пропустити розряд. Так, бачимо вже чистенький. Електроліт, все, можна продавати. Так, ставимо шістдесяточку. І включить надо. Ну і все, поїхали. Якраз під руки попалася ось оця хела. Зараз розкажу. Ну тут, звісно, набирати треба в 3 рази більше, ніж на цей. Це теж такий не з маленьких. Коли жижі буде мало, то от, не набере. Є в мене ще менші, то там це буде тоді разів 6 більше набиратися. Надо повністю вижати цю грушу. Короче, невдобна хрень, що хана. Ух ти, блядь. Так. І треба, щоб повністю воно набралося. Бо по-другому нічого не покаже. Так, потрусили його. Сюди дивимося. 27 з копійками там. Ну, з половиною. Ну, звісно, видно, то нормально. Але ж поки ми одну банку заміряєш, то я не знаю. Тим можна вже весь акумулятор заміряти. Все, другий. Все, воно насасує, насасує, курва. Давай бистріше, кажемо, а воно нифіга. Не. І все, стоїть. Надо отако його. Раз. Ну так зато видно нормально. Так, 26 з половиною.
Така фігня. Де в мене тут мухи жили, бляха? Де моя битка? Так що не знаю. Ну, для мене то нормально піде. У мене зріння поганеньке, то буває надо. А так обичній людині не советував би точно. Лучше таких купити, не знаю. Штук 6, наверное, вийде. Бо той щось стоїть 1300 чи 1500 я з доставкою дав, вже не помню. Або вже лучше рефрактометром. Коротше, вже пройшло троє суток, даже чуть-чуть більше там. І вже бачимо 72 часа заряду, на заряд пішло. Зараз подивимось, скільки взяло. Ну, скільки нанка віддала. Так. 3 часа осталося до фініша. Ну, зараз будемо вже виключати. Бо вже 10 часов вечора. Хай отстоїться, а потім буду вже розряджати. Так. 48 часов. Що 48 часов? Кажу, 48 часов. 48 ампер пішло. Густина там вже 1,27, 1,28. Ну, я трошки там додавав воду в деякі банки. Ну, не всі. 48 ампер. Все. Тушим свет. Сейчас поміряємо його зразу після заряду. Ну, це не коректно, але все рівно. 52. Побачимо завтра, що буде. Так, всім привіт. От стоявся вже 16 часов, даже трошки більше. Зараз подивимось, що тут поміняло.
Ну все, 53. Вроді так і було, наче вчора. 53, 272. Нормально, совпадає якраз там вольтаж і густина. Ще другим заміряємо. А у нас ще світ відключили. Собаки. Зараз тим червоним перевіримо, що він тут набреше нам. Так, 510. Бачимо, тут пусковий більше показує 295, а процентів менше. Таким чином можна перевіряти беушні акумулятори. Якщо тут буде процентів менше, ніж там, а пусковий більше, то якась біда з акумулятором. Це вже перевірено. Так, зараз будемо ставити його на розряд. Хоча я так і не люблю розряджати, ну, вже обіцяв, то хай буде. Зараз перед розрядом ще вилочкою нагрузимо. Так, 12,7, 200 ампер, тоді було 9,2 просадка була. 10,1 бачимо. Все, вже красно. 10,1 мінімалка. Крутить то буде, але недовго. Зимою не хватить його. Щас тут злється ампер 5, мабуть. Може 10 максимум. Ну хоч тут не просіло. Так, це у нас світу нема, значить будемо нанками розряджати. Ставимо 10, 10,5 вольт. І ставимо 1,5 ампера тут і 1,5 там.
Бананки на розряд роблять і без світу. А на оту приблуду то треба світ там. На оту платку. На оцю приблуду то надо электричество. Так, зараз подивимось, скільки тут іде. Ну, все, ось 3 ампера. І уходить. І буду так тоді заміряти цим калькулятором поверху. Головне, щоб машину потім запускав. Будемо робочі зливати. Так, 53 так і є. Ну, побачимо. Десь 45 вже відключу. Може, до 40% розряжу. Бо як сильно низько просяде, то машину вже і не запустить, а тоді смисл з тої ємкості. Немає. Немає сенсу розряджати його сильно глибоко. Це ж стартова батарея, не тягова. В першу очередь має запускати машину. Ну все, тут зараз 12,4. Хай стоїть. Через часок прийду, подивлюся. Пройшло вже 2 з копійками часа. Зараз побачимо, що вийшло тут. Так, 3,3. 3,3, 3,3, короче. Виходить 6. 6,6. Десь там. Плюс-мінус. Так, що тут коняка покаже?
О, 46%. Нормально, все, хватить з нього. Будемо виключати. Бо далі вже смысла нема розряджати, бо машина вже не заведеться. Короче, 6 ампер. У нього робочих є. Ну, нехай хай 7. Будемо считать. Все. Недаром його списали. Як підмінка піде. Як підмінка, то нормально буде. Так, ну, вже зарядю сам. Так, зараз ще вилочкою нагрузю. А ну. Так, тут 12,4. Поїхали. 9,2. Короче, 8,8 мінімалка. Ну, ще думаю, ще даже машину заведе так. Слабенько, ну, прокруте. Не, конечно, не в мінус 10, ну в даний момент буде крутити. Так, зарядю я вже сам, бо і так щось багато роликів тут вийшло вже. Угу, 45. Пойдет на подмінку. Ну, короче, якось так. Буду вже сам заряджати його. Все одно тут вже процентів вже не добавиться. Все, всім пока.